Ним лякають на ніч нечемних руських дітей. Він люта нечисть, яку регулярно витягує як козир російська пропаганда. За його голову Дондон Кадиров обіцяє винагороду 250 тисяч рублів. І байдуже, що його вже півстоліття немає на світі.
И сейчас я хочу обратиться к Степану Бандере. Степан, сдайтесь. Сдайтесь, я молю вас Христом Богом.
То хто такий той Степан Бандера? І чи є якась правда в словах російських пропагандистів, начебто він нацист?
То, что ждало Германию после победы над нацизмом – денацификация.
Далі тільки факти. Степан Бандера, без сумніву, був радикальним політиком. Та оцінювати будь-які його дії необхідно, зважаючи на ситуацію, у яку потрапили українці в ХХ столітті. За Версальським договором 1919 року жодна країна не підтримала незалежності Української Народної Республіки. Тож на початок Другої світової наші землі були розшматовані між кількома державами – Радянським Союзом, Польщею, Румунією, Угорщиною. А у 1930-ті роки Сталін влаштовує масові репресії і голодомор українців. Тож Степан Бандера, на ту мить вже голова революційного проводу Організації українських націоналістів, з однодумцями вирішують використати протистояння Німеччини та Радянського Союзу для того, щоб підготуватися до проголошення незалежності.
Є стара ще з давніх римських часів приказка «Ворог мого ворога – мій друг». Тому в цих геополітичних відносинах наприкінці 30-х років українські націоналісти мали такого природнього, як зараз ми модно говорити, союзника, або держава, на яку орієнтувалися і хотіла переділити кордони, була Німеччина.
До того ж, на той час сприйняття німців ще було далеким від уособлення світового зла.
В цей час про нацистів і чи так званих фашистів ніхто дуже не чув і не знали, що і як вони планують робити. Передусім німців пам'ятали як цивілізовану націю, культурну, яка хоче взяти реванш за ті кривди, які їй переможці завдали після Першої світової війни. Так само українці були покривдженою нацією згідно Версальсько-Вашингтонської системи мирних договорів, і так само українці хотіли відродити свою державу.
У Гітлера, щоправда, було своє бачення ролі українців у всій цій історії.
Бандера і бандерівці були фактично, можна сказати, в очах Гітлера і верхівки нацистської партії розмінною монетою в геополітичній грі. Це був потрібний матеріал, який потрібно використати в боротьбі проти Радянського Союзу. І ми бачимо, що так само і Були цинічними і бандерівці, які бачили, що треба використати Німеччину в своїх цілях.
Мета наших націоналістів була очевидною – незалежність України. Для цього були необхідні вишколене військо і зброя. Тоді отримати це можна було тільки у німців. Тому бандерівці й домовляються про створення батальйонів «Нахтігаль» і «Роланд», куди увійшли переважно українці. А вишколом займалася німецька розвідка «Абвер».
З розвідкою ми маємо класичний варіант створення батальйону «Нахтігаль», який поділявся на два курені, це Роланд і, відповідно, Нахтігаль. Це були підготовлені, якщо теперішньому термінології говорити, командос, які би мали розвідку і діяльність в тилу ворога. І для цього були підготовлені цей батальйон, який відомий як дружини українських націоналістів, і саме вони пізніше були одним із таких ядром професійних військових.
Українці виставили німцям умови, що підрозділи «Нахтігаль» і «Роланд» підкорятимуться ОУН, присягу даватимуть не Третьому рейху чи Гітлеру, а Україні, та боротимуться проти радянської влади за відновлення незалежності. Нахтігаль займався диверсійними акціями в тилу противника і готував підґрунтя для проголошення української держави. А от російська пропаганда приписала Нахтігалю і Бандері, начебто вони вчиняли масові вбивства євреїв у Львові у 1941 році. Українські історики це категорично спростовують.
Це були задіяні інші німецькі зондеркоманди. Нахтігаль і Бандера не мали стосунків до цих воєнних злочинів на території Львова, адже сам підрозділ Нахтігаль далі попрямував на схід, зокрема Тернопіль, Вінниця, а Бандера в цей час був згодом арештований через декілька днів і засланий в гестапівську тюрму.
За що Бандера потрапив у концтабір? 30 червня 1941 року у Львові стається історична подія. Організація українських націоналістів проголошує акт відновлення української держави за наказом Степана Бандери.
Бандера недаремно видав 16 червня 1941 року меморандум, який закликав Гітлера підтримати українську державу і фактично в такому ультимативному, якщо читати дипломатичний текст, говорив, що якщо ви не визнаєте українську державу, то українські націоналісти готові її проголосити.
Реакція гітлерівців була блискавична. Вони заарештували Степана Бандеру, усю його родину та заслали у німецькі концтабори.
Бандера, як досвідчений політик, основним його завданням в концтаборі Заксенгаузен було не зрадити. Не зрадити своїх побратимів, не зрадити тої ідеї, яку він все своє життя боровся. І він там стійко, незважаючи на смерть його двох братів, які були закатовані демонстративно в концтаборі Аушвіц. З іншого боку, його близька родичі так само німецькі окупанти стратили. В той же час одночасно отця Андрія Бандери було розстріляно в Києві в тюрмі НКВД, де сучасний український дім. Тобто Бандера опинився в дуже такій критичній ситуації, але незважаючи на моральний, психологічний, фізичний тиск, він не зрадив.
У застінки нацистських таборів кинулись сотні поплічників Степана Бандери.
Дуже багато членів ОУН були понад 1500 репресовані за акт 30 червня, вересні 41-го року, тобто липень, вересень 41-го року було арештовано понад 1500 членів ОУН, і фактично більшість з них загинула в млинах смерті цих німецьких.
У німецьких концтаборах Бандера пробув 3 роки. У цей період його соратники, які залишилися на волі, створюють УПА – Українську повстанську армію. Самого ж Степана Бандеру випустили з ув'язнення аж у 1944 році. Становище гітлерівців у війні уже було плачевним, і вони пропонують бандерівцям співпрацю – приєднатися до боротьби проти московитів.
Коли наприкінці вересня 44-го року німці, бачачи, що вони не можуть виграти цю війну, вони згадали, що в них в рукаві є козир, козир Бандери, який в цей час мав ореол борця проти німців і Радянського Союзу. Є багато німецьких цікавих документів, які найкраще з одних цих документів характеризує гестаповець, який проводив з ним переговори, що Бандера фанатичний слов'янин, який люто ненавидить німців, але ще більше росіян. Тому для наших цілей нам треба його використати, щоб він воював проти росіян.
Та Бандера категорично відкинув можливість зробити ОУН і УПА союзниками Третього рейху у війні проти Радянського Союзу.
Німці хотіли хитро прив'язати п'ятим колесом до свого воза Бандеру і всій бандерівський рух, українську повстанську армію, для того, щоб їх зробити в складі РОА, Руської освободительної армії під Власовим, але Бандера і інші українські лідери категорично відмовилися від цієї завідомо програшної провокативної німецької ініціативи. Бандера вважав, що якщо німці не захотіли в 41-му році допомогти українцям, то зараз українці тим самим не бажають бути знову на боці переможених.
Боротьба Бандери та УПА продовжилася проти обидвох ворогів – німців і Червоної армії.
Він був свідомий того, що треба продовжувати боротьбу як і проти німців, так і проти Радянського Союзу. Але в умовах переходу фронту УПА і українські націоналісти застосовували таку тактику найменшого опору, щоб не зазнати втрат, а з іншого боку здобути зброю від німців, які, відступаючи, просто її кидали. Це ми користалися партизанські загони, і вони ховалися. Коли переходив фронт, було завдання максимально уникати боїв з Червоною армією, і в цьому легенда є, що вони стріляли нам в спину. Насправді вояки УПА не стріляли в спину, але вели боротьбу за заградотрядами з червоною мітлою НКВД, яка зачищала території і фактично грабувала мирне населення. І дійсно оцим сталінським дітям, як їх називали, активно стріляли, вбивали, вішали.
Так званий міністр освіти часів Януковича Дмитро Табачник якось ляпнув, начебто нема жодного документа, який свідчив би про бої УПА проти німців. Притомні історики просто регочуть з цих нісенітниць. Битви упівців проти німців – це не один чи два випадки, рахунок йде на тисячі.
Було багато, понад декілька тисяч боїв, засідок, сутичок. Понад 2 роки УПА вело дуже багато боїв, як і проти радянських, і проти німецького окупанта. Ці бої велися з одною метою – не зашкодити мирному населенню. Навпаки, радянські партизани все робили, щоб накликати на мирне населення репресії, каральні акції німецьків. В них була одна політика – чим гірше, тим краще. Ми зараз так само спостерігаємо, коли йдуть обстріли нібито воєнних об'єктів, але фактично б'ють по цивільній і критичній інфраструктурі. Тому партизанські загони проти німців все робили для того, щоб максимально убезпечити мирне населення від нацистських репресій.
Після війни Степан Бандера змушений втікати у Західну Європу. На нього безперервно полювали радянські спецслужби. Лише за один рік він з дружиною і дітьми 6 разів змінював місце проживання. Таки дістали його у Мюнхені. У 1959 році радянський кадебіст Богдан Сташинський вистрелив в обличчя Бандері ціанідом калію. У вбивстві совєти звинуватили міністра у справах біженців ФРН Теодора Оберлендера. І саме з цього судового процесу збереглися документи, які свідчать, що Бандера ніякий не нацист, а підрозділ «Нахтігаль» не вчиняв злочинів проти мирного населення Львова 1941 року.
На цьому процесі проти Оберлендера, який проводився, не було, по-перше, є сучасні документи з самих радянських спецслужб, де фальшувалися всі ці протоколи та кухня КГБ, і не було достатньо дано доказів, що це саме Нахтігаль вчиняв ці злочини.
Але червона пропаганда добряче попрацювала над демонізацією Степана Бандери. З нього зліпили гітлерівського агента і повішали червоні та нацистські злочини. Образ Бандери як ворога батьківщини міцно закарбувався у мізки радянської людини, бо фактично він і був ненависником Радянського Союзу. Як нині ворогом Росії є кожен боєць ЗСУ.
Радянська пропаганда відразу ж з 45-го року почала робити з нього ворога батьківщини, бо це з одною особою легше боротися, з іншого боку асоціювати весь рух з одною особою, його так таргетувати набагато зручніше і легше, ніж говорити, що в цьому русі було сотні тисяч людей, вони воювали, це кожний Бандера був в кожному селі і в місті, і що це був феномен, який дуже важко пояснити, що люди і сам Бандера йшли за ідею і вмирали за ідею таку абстрактну незалежної України під синьо-жовтим прапором.
Однак серед українців Степан Бандера все одно перейшов у площину фольклору. Про нього говорили пошепки, як про символ боротьби за незалежність.
Бандера ставав оцим таким міфом, зокрема через пісні, через інші. Народ йому наділював над людськими здібностями і вбачав в ньому збірний ідеал, а з іншого боку радянська пропаганда свідомо його рекламувала і приписувала оці всі звірства в таких гротескних формах через фільми, через кінохроніку, через масове зомбування, через літературу.
Ці страшилки прижилися серед тих, хто мав брак інформації і не міг чи не хотів критично мислити. Щось типу адептів нинішнього російського зомбоящика. Натомість в Україні Бандера нині має значно вищі рейтинги, ніж до початку російсько-української війни.
Бандера як успішний бренд боротьби і символ цієї боротьби, з москалями немає спільної мови, його така стаття вийшла. І з іншого боку, що Москва одвічний ворог України, неважно, чи це біла, червона чи демократична Росія на чолі з теперішнім Путіном, він підняв оцей смолоскип боротьби. І він неодноразово писав, що він не хотів бути іконою, якою протирають 1 січня і 14 жовтня і йому поклоняються. Він хотів бути простою людиною, яка хотіла жити повсякденним життям, бути добрим агрономом і працювати на землі. Але життя поставило перед ним такий виклик, що треба організувати і скерувати ідеологічну боротьбу всього народу і бути її символом.
Хто зна, чи була б Україна нині саме такою, якби у середині минулого століття Бандера і його побратими з ОУН-УПА не підняли національно-визвольний рух.
Ми маємо приклад Білорусії яскравий, коли в Білорусі не було такого формату і такого лідера, не було зв'язку поколінь, коли пам'ятали боротьбу УНР бандерівці пізніше передали цю естафету дисидентам в таборах, які побачили, що комунізм людським обличчям не варто боротися, а варто боротися за незалежну Україну. І пізніше, в 91-му році, оця символізм виріс, і ми, вже теперішні сучасні бійці, пам'ятали і УНР, і бандерівці, і дисидентів, і були свідомі тому, що рано чи пізно Росія нападе.
СРСР, створеного, зокрема, Сталіном, уже нема. Омріяна Гітлером Німецька імперія теж зникла з карти світу. А незалежна Україна, за яку воював Бандера, ось вона рідненька. І схоже на те, що слово «бандерівець» – це вже не образа, а комплімент для українців.